Дряблі стегна. Якщо ви помічаєте у себе жирові відкладення в дільниці всередині стегна і в наружній частині стегна, ви вже задолбались шаркати джинсами, не знаєте, що робити, можливо, треба вирівняти ваш таз, щоб лімфа потекла коректно і щоб у вас не було цих відкладень. Можливо, там є целюліт, можливо, там є жир, а можливо, там є набряк. То я пропоную почати робити тренування для вашого тазу, для того, щоб поліпшити рух лімфи і забезпечити класний кровоток, і для того, щоб прибрати ваш набряк. Друзі, це відео виходить, тому що ви так швидко зібрали тисячу лайків. Це мені просто бальзам на душу. Дуже дякую. Я бачу, що є відгук моєї роботи. Це мене дуже-дуже надихає. І давайте з вами зробимо так. Якщо це відео набере п'ять тисяч лайків, то я ще зроблю тренування, теж повноцінне, але для пресу, для нашого живота. Розберу лекційним відео, чому в нас може випирати живіт, розкажу все анатомічною мовою, простою, як ви любите. І запишу вам тренування. Тож, приступаємо до безпосередньо тренування. Хто не дивився лекційне відео про стегна, прикріплю це відео ось тут в описі, подивіться, а потім зробіть тренування. Дуже вам дякую. Поїхали працювати. Ми розташовуємось ось таким чином. Таз підкріпляємо під себе, не витягаємось ось так, тому що якщо ось так, то будете попереком працювати. Підкріпляємо ось так під себе і починаємо закладати коліно за коліно ось таким чином. Затягайтесь назад, ось так, чуєте сідничку, і ось так, як будь-то переступайте через щось, робите ось такі рухи. Півкола вперед, півкола назад. І поїхали. Раз, п'ятнадцять разів. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вже сідничка почала горіти. Вісім. З нею і стегна. Це одна група м'язів. Десять. І ще. П'ять. Намагайтесь не рухати попереком, а рухати ізольовано тільки сідницею. Ой, тільки стегном. Три. Якнайвище. Дві.
Одна. Переходимо на іншу ногу. Ось так ось. Тут це класна вправа, але трошечки для іншого. Поїхали, вмикаємо іншу ногу. І раз, два, п'ятнадцять робимо, три, дихаємо вільно, чотири, п'ять. Цю вправу можна робити і ввечері, шість, і зранку немає значення. Вісім, дев'ять, десять, ще п'ять. Переступаємо прям дуже високо. Чотири, три, дві, одна. Угу. Супер. Поїхали з цього положення вправа двірник. Не такий, який на вулиці там підмітає, а від машини двірник. Що треба зробити? Я ось так встану. Мені треба відвести ось цю ногу в таке положення, розвернути її на стопу і витягнутися назад. Я буду відчувати ось тут приємне натяжіння в приводящому м'язі. Хто не дивився, подивіться відео. І відводящому, коли буду повертатись навпаки. Плюс задію кульшовий суглоб. А це дуже необхідно для руху лімфи, і це дуже необхідно для того, щоб наші ножки стали пружними. І поїхали. Давайте п'ятнадцять разів. Раз. Забираємо. Два. Три. Чотири. П'ять. Ось тут дуже-дуже приємно всередині. Шість. Сім. Дивіться тільки ще за попереком, щоб він отак не вигинався. Вісім. І у кого болять коліна, підкладайте, будь ласка. Дев'ять. Ваші подушки. Десять. Щоб не боліло, якщо ви стоїте в цій позиції. Ще п'ять. Чотири.
Три, дві, одна. Переїхали на іншу ногу і концентруємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще п'ять, чотири, три, дві, одна. Угу. Супер. Переходимо ось так на бок. Переходимо на передпліччя. Зараз у вас оніміє ось ця частина і оніміє ще сідничка, тому що це одна група м'язів теж. І ми зараз будемо, дивіться, ось так, поїхали. п'ятнадцять разів відкриваємось. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вже починає. А хто не готовий, у кого м'язи не підготовлені, то теж буде трошечки вже тяжко. І п'ятнадцять. І зараз в сорок п'ять градусів йдемо раз, бачите? І тут як ставимо крапку. Ми йдемо не просто, ну щось там радіо слухаю і тазом рухаю, ні. Коліно йде вниз і догори ось тут крапка. І точка. Раз. Два. Бачите? І ось так продовжуємо. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще п'ять. Можна тут руку поставити. Чотири. Три. Дві.
Одна. Угу. Зараз витягаємо ногу. І дивіться, що будемо робити. Слідкуйте, будь ласка, за тазом. Таз у нас не просто так от гуляє. Ми не слухаємо радіо, ми відчуваємо м'язи. От знаєте, є такі, ви робите тренування, але ви десь там в моменті. Це дуже така не класна історія. Класна історія, коли ви відчуваєте м'яз. Таз на місці, і ми зараз будемо підіймати на три. Дивіться, раз, два, три, і раз вниз відпускаю. І поїхали. Раз, два, три. Раз. Раз, два, три. Два. Раз, два, три. Три. Раз, два, три. Чотири. Уф. Раз, два, три. П'ять. Давайте до десяти. Раз, два, три. Шість. Раз, два, три. Сім. Раз, два, три. Вісім. Раз, два, три. Дев'ять. Раз, два, три. Десять. Супер. І зараз витягаємо вперед ногу. Раз. І покладаємось назад. Тільки не оце. А тримаємо таз. І поїхали. Раз. Десять раз вперед. Два. Три. Якщо шия вже болить, то ось так можна. Чотири. П'ять. Головне, концентруйтесь ось тут, в цій зоні. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Рухаємо тільки ногою ізольовано. Десять. Дуже добре, переходимо на іншу сторону. Угу. Коліна. Раз, два. Дивіться, не валіться ось тут, бо буде проблеми з шийним відділом. Якщо прям дуже важко ось так лежати, можете ось так підпирати собі цей. Але таз. Поїхали. І п'ятнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, дві, одна. І поїхали. Раз, крапка. Два, три, чотири, п'ять, шість. Ноги вже горять, якщо що у вас. Сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, дві, Одна, витягаємо ногу, стопу можна на себе, можна так. І поїхали, дивіться, три точки. Раз, два, три. Раз, вниз. Раз, два, три. Два. Раз, два, три. Три. Раз, два, три. Чотири. Раз, два, три. П'ять. Раз, два, три. Шість. Раз, два, три. Сім. Раз, два, три. Вісім. Раз, два, три. Дев'ять. Раз, два, три. Десять. Дуже добре, поїхали вперед. Десять. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Дуже добре. І зараз буде вправа, вона буде і для тазового дна, тому що в нас приводящі м'язи ось тут, вони тісно пов'язані, вплітаються в наше тазове дно, тому буде і на внутрішню частину стегна, і трошечки буде включатись в і м'язи тазового дна. І зазвичай ще однією причиною може бути, якщо у вас дряблість стегон, може бути, тому що у вас приводящі м'язи атрофовані. Але я це вже казала, тому дивіться відео. <laughs> Так, в нас є криж. Крижем прижимаємо підлогу. Хоп. Тобто не ось так вигинаємось, бачите, ось тут не може бути дірки. Але й не можете прям в площині бути, прям не притискаємо. Така лист папіру у нас під спиною. Притискаємо криж, він же хрестець. Підіймаємо ноги, ось так. Дивіться, що будемо робити. Ми будемо роздвигати ножки і збирати. Але ми будемо збирати не за рахунок, о, там щось там радіо послухала, а прям нормально. І поїхали. Раз, два, і хоп. Силою. Силою. Я дуже завжди багато пояснюю. Це для того, що краще зробити п'ятнадцять гарних, ніж тридцять раз, але що попало. Робимо, щоб було правильно. І поїхали. Раз. І вгору. Так буде якісніший результат. Два. Три. Чотири. Плюс розтяжка. <laughs> П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять.
Десять. Ще п'ять. Чотири. Три. Дві. Одна. І зараз я буду рахувати на три. Ось так будемо. Раз, два, три. Раз. Збираю. І поїхали. Раз, два, три. Раз. Силою збираю. Раз, два, три. Два. Накричала на вас. <laughs> Раз, два, три. Три. Раз, два, три. Чотири. Раз, два, три. П'ять. Раз, два, три. Шість. Раз, два, три. Сім. Раз, два, три. Вісім. Пам'ятаємо за поперек. Раз, два, три. Дев'ять. Раз, два, три. Десять. Раз, два, три. Раз. Раз, два, три. Два. Раз, два, три. Три. Раз, два, три. Чотири. Раз, два, три. П'ять. Супер! Притягаємо ножки до себе. І зараз будемо, отут поки відпочиваєте, зараз будемо робити з вами трошечки розтяжку, тому що розтяжка – це теж дуже гарна історія для того, щоб включити ваші м'язи. Ми сідаємо ось таким чином, додаємо ось так грудну клітину догори, до стелі. Ноги розходимось, як можете, от прям широко-широко, і вліво, і вправо викладаю ноги. Що мені треба зробити? Я не просто, да, як завжди, а нормально так. Раз, два. Отак прям повинні відчувати і кульшові, і може ще ось тут передню частину стегна будете відчувати. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще п'ять, чотири, три, дві, одна. І зараз дивіться, що будемо робити. Раз. І йдемо, витягаємо ногу, і поза в нас голуба. Це з йоги. І будете відчувати відводящі м'язи стегна. Це ось там. І тримаю перед собою, можна ще ось так. Ось тут. Тому що розтягувати м'язи теж потрібно. З м'язами треба працювати комплексно. Не тільки в нас, тільки там руху лімфи додала або там зажатість попрацювала, а ще й розтягнула, ще й додала силове навантаження, тобто в комплексі. Угу. Переїхали на іншу. Поки заминаємось. Ці вправи можна робити щоденно, прям вмикайте. Я доставлю сюди тайм-код, де безпосередньо будете одразу вмикати і працювати над собою.
Угу. Сідаємо. Ось таким чином. Беремо свою ногу і вкладаємо собі в лікоть. Підтягаємо до себе, відчуваємо ось тут м'язи стегна. Так. Друзі, ну а хто хоче попрацювати комплексно, не чекати або не робити одне і те саме кожного разу, можете комплексно попрацювати на моєму курсі. Він коштує усього-навсього. Переходимо на іншу сторону. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Посилання буде в закріпленому коментарі, і там буде дуже багато комплексних вправ. Цей курс пройшло майже чотири тисячі людей. Запрошую і вас пройти цей курсик. Витягаємо ноги ось таким чином. Хто не може ось тут достати до своїх пальців, можете ось тут трошки зігнути ноги, подати грудну клітину вперед і забрати ось так. Хто може, робимо ось так. Тримаємо. Тут дихаємо носом. Супер. Гарно з вами плідно попрацювали. Не забувайте, що за п'ять тисяч лайків я вам зроблю повноцінне тренування для м'язів живота. Не забудьте поставити тут лайк. Всіх обіймаю, цілую і до наступних відео.